Генератор списків — це синтаксична конструкція, що призначена для створення списків і заповнення їх значеннями за певними правилами. Синтаксис задання генератора списка виглядає наступним чином. Ми створюємо зміну для списка. Далі в квадратних дужках ми описуємо вираз, ось вираз, що обчислюється для кожного значення змінної x і використовується як елемент списка. Зміна x, от, зміна x — це значення, які вибираються з послідовності iterable. Що це за послідовність iterable? Послідовність iterable — це послідовність, якій буде відбиратися от даний елемент x, і на кожному повторенні даного цикла дана зміна x буде дорівнювати одному значенню з цієї послідовності. На місці iterable може бути просто якийсь проміжок чисел там, від 1 там, до n елемента, може бути інший список, з якого ми хочемо зробити копію, але вибирати елементи можемо за допомогою от вираза, якого ми тут напишемо першим параметром. І результатом даної команди, якщо в квадратних дужках, це буде список. Це список з перших 10 натуральних чисел. Ми створюємо зміну А. Далі у нас тут значення змінної x. Дивіться, оце значення зміни x — це є зміна, яку ви позначаєте як завгодно. Тут, прикладу, от зміна i. Оце є наш параметр x. Циклом for i беремо от даний елемент і генерується проміжок від 1 до 10 функцією range. Функцію range, нагадаю, ми використовували, коли вивчали з вами цикли. І дана функція, вона генерує проміжок від параметра start, тобто від першого параметра до параметра stop. От. У нас параметр stop дорівнює 11. Але даний не параметр, а дане значення не буде входити в даний проміжок. І ми отримаємо ось список з даних чисел. Далі for, далі x in range. Так, от проміжок чисел від 1 давайте до 15. Але коли я залишу ось так, так, і виведу значення змінної А та запущу. Чисел від 1 до 14, тобто от дане число знову таки не входить в даний проміжок. Якщо хочу, щоб входило, я просто на плюс 1 добавлю, щоб було на 1 більше. Так, і от зміна x — це зміна, яка буде відповідати от кожному числу з даного проміжка. 1, 2, 3 і так далі до 16. І от тут у нас буде створений список А в проміжку від 1 до до 16, не включаючи 16. Якщо нам потрібен список не просто послідовності елементів, а, до прикладу, тих самих елементів з даного проміжка, так, тих самих елементів з даного проміжка, але які відповідають певній умові. Тому ми тут от даний цикл for дописуємо наступною конструкцією. Наступною конструкцією задаємо умову, якщо от дана зміна x, до прикладу, візьмемо непарні числа. Це непарні числа, це ті, які не діляться на двієчку націло, і при діленні на 2 у нас остача буде не дорівнювати нулю. Тому от дані числа нам підходять, і ми будемо їх записувати в список А. Тепер я ще раз запущу. Так, і отримую от список А наступний, що у нас 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15 числа, які є непарними. Далі, якщо я хочу, ну, не просто ці самі числа, а якісь ще задати над ними операції. До прикладу, от всі непарні числа з проміжка від 1 до 16 непарні числа, але дані числа вони мають бути в квадраті. Тому я от, коли буду вибирати число, яке відповідає умові непарності, і буду підносити його в квадрат. Ну, до прикладу, так, квадрат це помножу самого на себе. Ще раз запущу. Так, і отримаю от той самий списочок, але вже з елементів, які є непарними і піднесені в квадрат. От 1, от 3 в квадраті 9, 5 в квадраті 25 і так далі. От бачимо даний список елементів. Так, ну і у вас в задачі так само. За допомогою генератора списків заповнити список А непарними числами в діапазоні від 1 до 20. Тому от даний приклад, що я ось тут написав, він нам підходить. Давайте тільки ми допишемо те, що у нас в умові мають бути непарні числа. Так, перевіряємо. Далі у нас проміжок має бути від 1 до 20. Так, якщо до 20 і 20 має включатися, то ми на 1 більше пишемо. І заповнити список так, тільки з непарних чисел. Ага, нам навіть тут не потрібно Підносити в квадрат. Так, ну от і наш список. Тепер от даний код ви скопіювали і вставили сюди. І наступне завдання. У зміні А міститься список ось такий. І обчислити значення виразів. Тут далі використовуються методи та функції, які подані ось тут в матеріалі під номером 2 та номером 3. Та виконуйте дані дії. В третьому завданні аналогічно дана зміна А, який містить список ось такий. І тут так само використовуються вже методи та функції, але от дані методи та функції, вони вже модифікують вихідний список А. Метод insert тут це для вставлення, remove для видалення. І вважайте, що кожна команда буде виконана після попередньої. Тобто спочатку робите ось цю дію, отримаєте результат, потім після неї вже виконуєте цю дію, отримуєте результат, третю, четверту і так. Також четверте завдання. Вам потрібно створити список з назви декількох країн. Зміна S буде у нас так, і Ukraine. Так, USA. Так, далі Italy. Так, не забуваємо в лапки дані значення рядкові вписувати. Так, і виведу на екран print C. Так, от список, який складається з рядкових елементів. Ну і далі до цього списка потрібно використати функцію sort та reverse. В попередніх прикладах використовував. Тому якщо ви зробите попередній приклад, то от четвертий ви зробите дуже швидко. Розглянемо ще на прикладі виведення списка на екран за допомогою таких конструкцій, послідовно звертаючись до елементів за їхніми індексами. Створений список от з цілих чисел. Далі циклом for. Так, ми створюємо в циклі for проміжок чисел за допомогою функції range, який складається з довжини даного списка. Функція len визначає довжину списка. Тут у нас 1, 2, 3, 4, 5 елементів, значить, довжина списка 5. І тут range від 5 буде створений список, не список, а проміжок чисел, який буде складатися з 5 чисел. І відповідно цикл повториться 5 разів. Ми виведемо на екран з списка А кожен елемент по його індексу. От, замість змінної А, це є у нас от лічильник в даному циклі, буде підставлятися число від 0 до 5. Тому що у нас тут довжина у нас списка 5. Але ще раз нагадаю, що функція range генерує проміжок чисел від елемента індекса початкового до кінцевого, не враховуючи його. Тут у нас число 5, значить, у нас буде за замовчуванням згенерований проміжок від 0 до 5, не включаючи 5. 0, 1, 2, 3, 4, 5. І ми виводимо елемент під номером 0. Так, 0 це у нас двоєчка. Так, 1, 2, 3, 4. Індекси даних елементів у списках. Ось 0, 1, 2, 3, 4. Давайте ще раз запущу. Ось. І ще раз отримали значення 2, 4 і так далі. Якщо у нас буде так, і додані якісь інші елементи, запущу. Ось новий списочок. Новий списочок. Функція len повертає нове значення. Там плюс 2 елементи, це у нас буде 7. То згенерований проміжок від 0 до 7, тобто не включаючи 7 від 0, 6 включаючи, і виведені дані елементи за їхніми індексами. Якщо потрібно перебрати всі наявні елементи в списку, можемо використати ось таку конструкцію. Так, ось даний приклад я закоментую. Так, тут так само цикл for, зміна item, тут у нас і item, тут може бути будь-які зміни. Далі в списку А ми перебираємо кожен елемент в списку А і виводимо даний елемент на екран. Так, і знову отримуємо той самий результат. Так, створю, давайте, новий файл. Збережу. В даному прикладі у нас створений список з цілих чисел. От len від A отримуємо довжину нашого списка. Далі генерується проміжок в залежності від кількості елементів списка. Так, і ми в наш список от звертаємося до кожного елемента з списка по його індексу, починаючи від нульового і до кінця. Беремо там перший елемент, потім другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі. І даний елемент ми домножуємо на 2 та присвоюємо вже новий результат ось новий результат на той самий індекс, де ми отримали от попереднє значення. Так, давайте запущу. Так, і от що ми бачимо? У нас новий списочок 2, 5, 14, 62, мінус 5. Тобто кожне значення списка ми домножили на 2 і записали в той самий список А, тобто перезаписавши попереднє значення, і отримали новий список з чисел, які домножені на число 2. У нас знову списочок А з цілих чисел, нам потрібно поділити на 2 парні елементи списка. Знову ж таки створюємо списочок, далі запускаємо цикл, який повторюється 5 разів. Це є довжина нашого списку, який складається з 5 елементів. Далі в цьому циклі ми перевіряємо, чи елемент списка з списка А під індексом І ділиться на 2 без остачі. Якщо так, це є у нас парне число, і ми даний елемент ділимо на 2 і отримуємо цілу частину від ділення на 2 та записуємо знову на те саме місце, де от ми отримали попередній елемент. І от перевіряємо, у нас 2 є парним, так, ділиться на 2 без остачі, так, поділили його на 2, отримали 1. Записали назад у список. Далі 5. У нас воно не парне, тому тут ми отримаємо при перевірці значення false, хиба, і нічого з ним далі не робимо. От, залишили 5, так і є. 7 так само. А ні, перепрошую, от тут у нас 14, так, це парне, знову поділили. Поділили на 2, записали, отримали 7. 62 знову таки парне число, поділили на 2, отримали 31. Мінус 5 не парне, залишили його таким, як є. І отримали новий список. Та ще один приклад. Знову таки дано список А з цілих чисел. І нам потрібно елементи, що мають парні індекси, замінити нулем. Парні індекси, тобто їхній порядковий номер в списку має бути парним. І ми замінюємо їх нулем. Так, створюємо список, знову таки організовуємо цикл на кількість повторень в залежності від кількості елементів нашого списка. Далі, і ми вже тут перевіряємо не самий елемент списка. Якщо ми перевіряємо самий елемент списка, ми вказуємо ім'я списка та його ось індекс. От так ми звертаємося до елемента списка. Тут ми звертаємося до параметра і. Параметр і це буде порядковий номер кожного з елемента. І в даному випадку він буде змінюватися від 0 Так, до 0, 1, 2, 3, до 4. Так, і перевіряємо, якщо у нас елемент ділиться на 2 і остача при діленні на 2 дорівнює 0, то це елемент він є парним. Тому от число відповідає умові, от, і замість от першого елемента ми отримали 0. От першому елементу ми присвоїли 0. Далі перевіряємо наступний індекс. 1 поділити на 2. Так, в остачі у нас буде не 0, одиниця. Так, це нам число не підходить. Далі тут перевіряємо: 2 ділимо на 2, підходить. От, і замінили дане число на 0. Третє число ми ділимо на 2, остача нам не підходить, вона не дорівнює 0. Пропускаємо. І четверте, 4 ділимо на 2, дорівнює 0, і замінюємо от даний елемент числом 0. Тому всі елементи, що мають парні індекси, ми замінили на 0.